Так, показую реальний посів кукурузи по нулю. Така швидкість. Така робота закриваючих секцій. Коротше, оце такі штуки. Мені подобається, як вони закривають. Ось бачиш, такі вони сферичні. Отак. Штампує, блядь, і отут загорта, загорта рядок, блядь. А цими ж колесиками уплотняє. Подушка тут одна атмосфера, оце накачав і все, більш тут. Ну і глибина виставляється. Оце такі закривачі. Хороше. Отакий результат. Моє поле. Оце посіяне, бачиш? Який слід. Ну, туди.